В принципі, тут дорога була непогана. Було декілька ям там знизу, але зараз то краще зробили, що роблять дорогу, але оце поки, мабуть, днів чотири в нас було це все розкорочено. Тут і е, пробки дуже, от, ну, мені ж зараз, щоб виїхати, треба, я не знаю, скільки чекати, щоб мене звідти пропустили. Я бачу, вже зараз зробили, але до цього там просто рівний асфальт був і його зрізали.
В самому початку Шолома Алейхема там так були незначні ями, але по всій вулиці Шолом е, не потрібно було, я так думаю. А як е, з, з Шоломки підніматися по Панянці наверх до центру, там потрібно, е, там почали, до речі, е, вже. І е, там, де я їжджу, художня вулиця, там як будто бомбьожка була.
Оголошено на даний час два тендери. По одному вже визначений підрядник, який працює. Товариство «Трансдорком». Перший тендер близько сорока трьох мільйонів. Загальна кількість квадратних метрів там десь приблизно двадцять дві тисячі квадратів. Роботи виконуються по вулиці Шолома-Алейхема, плануємо Панянки, Героїв Азову, Пилипа Орлика, Гоголя та ще десятки інших вулиць. Звісно, вони повторюються, тому що у нас проходить поточний ремонт, знос дорожнього покриття дуже великий. В тому році виконувався поточний ремонт, цьогоріч ми усуваємо ямочність і з'єднуємося картами з тогорічним ремонтом.
І видно, що зробили його неякісно, що приходиться робити знову. Я нещодавно приїхав зі Львова, то мені дуже сподобалось, наскільки там міська рада відноситься до стану доріг. Не було жодної дороги, яка б реально була е- ну, така, як у нас найкраща дорога. У них найкраща дорога – це просто якісь автобани. Їдеш, приємно, жодної перепаду, жодної ямки, все супер.
Цьогоріч на даний час в програмі передбачено близько дев'яноста шести мільйонів на виконання поточного ремонту вулично-дорожньої мережі, тротуарів та дворових проїздів. Ми працюємо по зверненню громадян, робимо самі обстеження вулиць, також отримуємо приписи поліції, з цього формується перелік і виконуємо роботу.